Хочу з вами поділитися шоколадним ганашем для прикрашання, вирівнювання тортів та і будь-яких ваших кондитерських виробів. Я його часто використовую, він неймовірно смачний, тому зроблю окреме відео. Принцип простий, потрібен шоколад і вершки. Все це нагріваємо імпульсами по двадцять-тридцять хвилин в мікрохвильовці, тоді перебиваємо до розтоплення шоколаду, тоді перебиваємо блендером, накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник. Ось цей ганаш складався з молочного шоколаду та чорного, не менше п'ятдесят шість відсотків какао. Співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят. І простояв в холодильнику три-чотири години. Бачите, у нього консистенція така доволі рідка. І збивався він в мене три або чотири хвилини. Тобто трішки довше. Але він теж прекрасно в мене в тортику все витримав, я перемастила і був неймовірно смачний. Далі, цей ганаш уже складався з чорного шоколаду, не менше п'ятдесят шість відсотків какао, приблизно сімдесят відсотків, і тридцять відсотків молочного, і стояв в холодильнику ніч, приблизно вісім-десять годин. Консистенція, звісно, у нього уже густіша, бачите? Це за рахунок того, що більше чорного шоколаду і довше пробув у холодильнику. Такий кремчик теж неймовірно класний. За смаком вони мало що відрізняються. Якщо більше чорного шоколаду, просто буде така більша гірчинка. Я це особисто дуже люблю. Ось, бачите? І збивався він у мене уже трішки менше, ніж отой перший варіант, приблизно одну-дві хвилинки. Довго такий, цей ганаш, такий кремчик не збивається. Як тільки ви побачили, що він став густий, стійкий, ми зупиняємося. І одразу потрібно ним перемащувати. Не треба збивати наперед, залишати, а тоді вже десь там через якийсь час мастити, тому що він стабілізується, стане ще густішим і буде дуже важко його розмастити. Ось, і зараз ще покажу третій варіант. Третій варіант найстійкіший. Він класний навіть для вирівнювання торта. Стійкий він за рахунок того, що там Суто чорний шоколад. Може бути від п'ятдесяти шести відсотків вміст какао і трохи вище. Тобто можна взяти, наприклад, частину п'ятдесят шість відсотків, ось бачите, який він густий-густий, а частину трохи більше вмісту какао. Збився він за одну хвилину. Готуйте цей крем, ви не пошкодуєте. А бонусом я допишу рецепт ганашу з білим шоколадом та крем-сиром. Залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. Дякую за вподобайки. Всім смачного!